Житомирщині загрожує африканська чума. На території України суттєво ускладнилась епізоотична ситуація щодо африканської чуми свиней. Таке захворювання нещодавно вже виявили в Чернігівській області, а отже й інші регіони в небезпеці. У минулому році хвороба уразила Луганщину. Як розповіли в управлінні лісового та мисливського господарства, африканська чума свиней прийшла в Україну з Росії та Білорусі.
Що в прошлому році виявлено в Луганській області, тепер вона вже в Чернігівській області є. Скажімо, в Росії і в Білорусі воно вже є давно, ця хвороба.
Африканською чумою хворіють як домашні свині, так і дикі кабани. Зараження відбувається контактним шляхом через шлунково-кишковий тракт, повітряно-крапельним способом та через пошкоджену шкіру тварин.
Вона небезпечна тим, що на сьогоднішній день цією хворобою хворіють як домашні, так і дикі кабани. Тільки дикі кабани і домашні кабани. Переноситься воно будь-ким, будь-чим, може і транспортом, і птахами.
Допоки епізоотична ситуація в країні не дестабілізується, управління рекомендує утриматися від розведення домашніх свиней в особистих господарствах.
Управління просить працівників мисливських господарств та мисливців, які здійснюють полювання на диких кабанів, утриматись від вирощування домашніх свиней до стабілізації даної ситуації в Україні.
Якщо ж ви виявили підозрілу поведінку тварин чи загиблих диких кабанів, відразу повідомляйте в службу ветеринарної медицини та в обласне управління лісового та мисливського господарств.